Сьогодні змонтували ще одну автономну електростанцію потужністю шість кіловат по інвертору. Також шість кіловат годин акумуляторна батарея на базі знову рішення DEYE. Ось так у нас іде від, від е, лічильника і в мережу також. Тут у нас хозприміщення. Так ось воно виглядає.
Ні, ні, не надо, слушать, я.
Інвертор працює, батарейка заряджається, два з половиною кіловати в батарейку йде. Загальне споживання з мережі три тридцять три.